Чи можна відмінити довіреність? Відповідь так, і це досить простий процес. Давайте поясню детальніше. Довіреність – це односторонній правочин, який дає право одній особі діяти від імені іншої. Але якщо з'явились нові обставини або ви більше не довіряєте цій особі, ви можете таку довіреність відмінити. Як це зробити? Звернутися до будь-якого нотаріуса в Україні, ви подаєте заяву про скасування довіреності, і нотаріус припиняє її дії в електронному реєстрі довіреності. Повідомте про це довірену особу. Після скасування довіреності важливо повідомити людину, якій ви надали такі повноваження. Це можливо зробити особисто або через нотаріуса. Також повідомте зацікавлені сторони, якщо довіреність використовувалась для укладання певних угод або інших юридичних дій. Обов'язково повідомте всі сторони, які були залучені. Важливо розуміти, що всі дії, які були здійснені до моменту скасування довіреності, залишаються чинними і дійсними. Отже, якщо ви більше не хочете, щоб хтось діяв від вашого імені, ви маєте повне право скасувати довіреність. Це швидко, зручно і надійно. Записуйтесь на консультацію, щоб дізнатись більше.